Слава Господу, що Господь нам дозволив сьогодні бути в Домі Божому. Я хотів зачитати Слово Боже, і ви займете місця свої на лавках. Послання апостола Павла до Коринтян, перше, 9 розділ з 24 вірша по 27. Перше Коринтян 9 з 24 вірша. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. Кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, а ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов би на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але умертвляючи і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Будь ласка, займіть місця. Якщо ви були уважні до того, що читалося тут сьогодні, в цей вечір, то брат Андрій, він говорив про те, що одна жінка, в якої помер був син, і коли прийшов чоловік Божий, молився, той син ожив, він віддав живим, здоровим матері його. І вона сказала: я справді тепер знаю, що ти є Божа людина. Я хотів, щоб ми взяли цей момент, щоб ми могли кругом нас кожен день ми спілкуємося з людьми, люди бачать нас, ми бачимо інших, щоб люди могли за нас сказати так само: тепер я знаю, що ти справді недармо ходиш в те зібрання, в ту церкву. Справді тепер я знаю, що ти покаявся був не просто так. Справді я знаю, що ти є Божа людина. Знаєте, так я б хотів, щоб за мене так говорили. Я хотів, щоб говорили за кожного члена церкви нашої. І не тільки членів, а всіх віруючих, які сповідують Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Це і дуже важливо у нашому житті, щоб за нас могли люди так сказати. Я не говорю, щоб вони хвалили нас, але щоб могли сказати отакі слова, що це справді Божа людина. Бо можуть казати інакше. Я не знаю, чому його там не бачать, або як на нього дивляться, або як його терплять, або як його ще там тримають в тій церкві. Він така людина, така, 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 і йому там взагалі не місце. І якщо він буде спасений, то ми всі грішники теж будемо. Бувають такі, ми чуємо деколи вислови, хай Господь борони всіх нас від такої поведінки, щоб люди так говорили. Хай допоможе нам Господь, щоб могли сказати, що це справді Божі люди. Це справді ті, які шукають Господа, і Господь є в їх житті.
Другий брат Вадим читав, пам'ятаєте, я такий підсумочок чуть-чуть роблю, як він читав про притчу про блудного сина. Да? І дуже так детально ті всі сходинки розказав гарно про те, як потрібно, знаєте, каятись перед Богом. І не бути як той фарисей, який просто мав певні якісь аргументи, які він робив, служачи Богу, і на них він опирався, і навіть ними він хвастався перед Богом. Господи, ти знаєш, що я отакий, такий, такий. Я і пощу, я і десятину даю, я і в церкву ходжу, я взагалі і не курю, і не п'ю. Ну так, сьогодні би можна було би сказати. Я взагалі навіть не матюкаюся. От, ну, ти ж знаєш, Боже, я непогана людина. Це таке самооправдання або самоправедність така людська, на яку сам Христос сказав, що той, який бив себе в груди і казав, прости мене грішного, він вийшов більше оправданий. Біблія не каже, що він кращий був від того фарисея. Ні, він не був кращий від того фарисея. Але бачачи молитву одного і іншого, Христос сказав, що цей, який бив себе в груди, митник, він вийшов більш оправданий, бо він щиро відкрив своє серце перед Богом. Друзі, я зачитав місце Писання, яке ви слухали. Це написано Коринтян, 9 розділ, з 24 по 27 вірш. І тут апостол Павел, він якби приводить в прикладі, або бере за основу, щоб зрозуміли, що він хотів сказати. Він каже, хіба ви не знаєте? Тобто ви ж знаєте, ви не раз бачили, як біжуть на бігових дорожках, чи є просто такі забіги, коли багато людей, всі можуть себе, спробувати в тому. От, бігти, щоб бути першим. Бувало, не раз, можливо, бачили в інтернеті, чи, не знаю, по телебаченню, чи, можливо, були присутні. В Києві вибирають якусь гарну дорогу і біжуть всі бажаючі. Звичайно, отримують нагороду, хто там добіжить першим. Но апостол Павло каже, хіба ви не знаєте, що ті, хто біжать на перегонах, усі біжать. Але не всі добігають першими і не всі отримують нагороду. Но ви біжіть так, щоб одержали нагороду. Сьогодні ми всі біжимо на тих бігових дорожках. Наше життя, воно отак, знаєте, ми біжимо від нашого народження до закінчення нашого життя. І весь цей біг – це є боротьба, це зусилля. Це ми десь терпимо урон, десь є, що в нас виходить добре, і ми дякуємо Богу. Але дивіться, далі, коли читаємо, апостол Павел, він говорить, І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, а ми, щоб не тлінний. Для того, щоб бути добрим спортсменом, мати якісь здобутки, успіх, стати, принаймні, хоча б десь якусь медаль отримати, чи стати чемпіоном в тому виді спорту, яким спортсмен займається, то потрібно багато прикласти зусиль. Перше, ходити на тренування, утримуватися від того харчування, яке шкідливе для його занятості спортом. У мене є один з синів, він багато років займається спортом і став чемпіоном світу. Ну, це я не брешу, правду кажу. Пауерліфтингом він займається. І, в своїй категорії. І я хотів що сказати. Для того, щоб він багато років бігає на ту тренування, мені вже так набридло то, що я вже його тренеру казав: слухай, залиши його, хай не треба йому ніякого чемпіонства, більше ніякого нічого йому не треба. Хай просто живе своїм життям. Той спорт його удвоє. Ти що? Ти бачиш, він в 3 рази більше піднімає штану, чим він важить. Я кажу, <laughs> він потім не зможе відро води нести. Мені воно не подобається, щоб ви могли розуміти мою позицію. Але я маю на увазі, що я бачу реально, як він харчується, бачу, який веде образ життя, скільки займається по 3-4 години в день, тягає то желізо в залі. І я думаю, от тут Павел пише щось подібне, що кожен змагун, він утримується від того всього, що йому шкідливе, для того, щоб отримати тлінний вінок. У мого сина є багато медалей нагороджень, багато цих кубків. Є одна велика, коли він отримав чемпіона. І я думаю, чи варто ті всі железки, <laughs> железячки, да? Ті грамоти, чи варто того часу потраченого, чи варто того здоров'я, того поту? Але якщо тут Павло знову каже, ради тлінного, але якщо ми хочемо отримати нетлінний вінок на небесах, який Бог дасть, за що, скажіть? За те, що ми ходили в зібрання. І православні люди, які теж ходять в церкву в неділю. Більшість наших братів і сестер теж є такі, які тільки в неділю приходять. За що він нам дасть нагороду? За те, що ми, щось були, щось таке зробили, за що ми повинні отримати нагороду. Друзі, я хотів би сказати, що сьогодні перші дві проповіді, вони якраз були направлені на те, щоб ми могли працювати над собою і пам'ятати, що наше життя – це є боротьба.
І у кінці, коли ми прийдемо перед Господа, Господь дасть нагороду кожному. А хтось просто опустить голову, йому буде стидно. Можливо, він навіть спасеться, як Павел каже, як оголовня з огня. Знаєте як? От отримає спасіння, а все, ніякої нагороди більше не буде мати, тільки буде спасений. Але Павел каже, я біжу не просто так, щоб бігти. Я віру зберіг, шлях свій закінчив. І тепер мені готується вінець слави. Тобто Павел добре розумів, що ціль у нього була отримати нагороду від Бога. І він багато працював. Коли ми дивимося, він дуже багато працював. Коли ми читаємо його послання, він працював для Божого царства. Давайте задамо собі кожне запитання. Скільки часу ми працюємо для Божого царства? Для того, щоб Царство Боже ширилось на землі. Для того, щоб нашим життям люди могли бачити наше життя, як написано, і прославили Отця Небесного. Якщо таке є в нашому житті, то слава Богу. А якщо немає, то ми маємо прекрасний час. Зараз ще. Ми не знаємо, можливо, цей карантин буде більш жорсткий, має, ну, і, можливо, ми знову будемо тільки дивитися в режимі онлайн. Але сьогодні є ми тут на цьому місці. Давайте переглянемо наше життя. Давайте поправимо свої ті світильники. Давайте подумаємо, в чому нам потрібно покаятися. Не треба, щоб нам хтось говорив. Я знаю, що коли наше сумління не спалене, завжди наше сумління нам говорить. Навіть якусь дрібничку в житті ти зробив неправильно, чи я, і сумління вже докоряє. Говорить про те, що... А Біблія, знаєте, як каже? Якщо сумління нас судить, совість наша, то скільки більше хто? Бог. Да, Бог. І нижче 26. Тож біжу я не так, немов би на непевне. Борюся не так, немов би повітря б'юче. Але саме головне, я хотів 27-й, щоб ми зробили, так, знаєте, на ньому і запам'ятали цей вірш 27-й. Але умертвляю я і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Але умертвляю і поневолюю, тут каже, неволю, я тіло своє. Боротьба, розумієте, з ким у нас є перше? Навіть не з дьяволом. Бо його дьявола Ісус Христос переміг на хресті, коли Він був. Після смерті Ісус сказав, дана мені всяка влада на небі і на землі.
А коли спокушив сатана Ісуса Христа, то Він сказав, мені дано все. Якщо впадеш, поклонишся, віддам тобі. Ісус не заперечив. Тому що справді, коли ми читаємо ще в перших сторінках Біблії, Адам і Єва, вони коли були, згрішили, послухались дьявола, і, звичайно, ту владу, якою їх наділив, так я розумію, Господь, щоб владичествували над всім і так далі, вони десь там втратили. Бо ніде не написано в Біблії, що Бог дав дьяволу всю владу, і він став князем віку цього. Але хитростю він, коли обманув Адама і Єву, він і отримав владу. І він же Ісусу каже, дана мені всяка влада. Тобто, я князь віку, впадь, поклонися, і я віддам тобі. А після смерті, Воскресіння Ісуса Христа, Ісус каже, мені дана влада. Я маю ключі від пекла і смерті. Друзі, але умертвляю я і неволю я тіло своє. Саме більше ворог наш, це є наше его, наше тіло. Я маю на увазі плоть, тіло, воно не мається на увазі оце тіло, руки і ноги, яке ми маємо, яке ми бачимо, яке можемо пощупати. Я маю на увазі отой Адам гріховний старий. Ота природа, знаєте, гріховна, яка вроді повинна померти, бути розп'ятою, але в яких певних ситуаціях вона швидко реанімується, вона швидко воскрешає, вона швидко бере верх в різні ситуації, проявляє гріховний такий свій, знаєте, нахил або гріховність свою виявляє. І це те, з чим нам треба боротися. Апостол Павло каже, я умертвляю і неволю я тіло своє. Хай Господь дасть нам, щоб ми могли завжди так само пам'ятати і неволити. Чим неволити? Нехай не будемо ми тими християнами, які тілесні є християни, а будемо тими духовними християнами, де тіло, воно, знаєте, не диктує правило життя нашого, але Дух Божий, який в нас живе, через наш дух, і Він керує нашим життям, і це і тоді приємне Богові. Я хотів зачитати в Римлянах два вірші, 12 розділ послання апостола Павла також. Тут Павел говорить такі слова. «Тож благаю вас, браття, через милосердя Боже, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість».
Апостол Павло так само тут говорить, що благає, брати, звичайно, сестри, повіддавайте ваші тіла. Ну, не тіла, що ми принесли в жертву, як тварин колись приносили. Чи як був принесений Ісус Христос в жертву, як Агнець Божий, який був розп'ятий. Звичайно, не говориться про це, щоб ми знищували своє тіло. Тому що написано, ваше тіло є храм Святого Духа. Але я говорю за той, гріховний той Адам. Він не повинен панувати над нами. І Павел каже, тож благаю вас, браття, повідавайте через Боже милосердя ваші тіла на жертву, тобто складіть, щоб ваше тіло не було знаряддям гріха, але щоб воно було для слави Божої. Повідавайте на жертву святу, живу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Хтось розуміє, що я говорю? Скажіть по правді. А? Розумієте? Якщо не розумієте, скажіть, я ще раз вернуся. <laughs> Скажу те, що я хотів сказати. Знаєте, що я питаю? Бо я взагалі деколи дітям говорю, що вони мають зробити, коли йду з дому. Там, і кожен зрозумів. Махнули головою. Коли приходиш, нічого не зробили. <laughs> Ми не зрозуміли. І я вже думаю, понаразі проповідь, вона є така річ, якби така, знаєте, благовійна. Сидить такий, як мало не ангел Божий з-за кафедри і учить всіх, як треба жити. Але чи розумієте, про що? Якщо моя мова або проповідь не зрозуміла, то це просто задурно потрачений час. Слово Боже каже, що ми повіддавали наші тіла, тобто наше життя, щоб стало благоухонним або благоуханням по-російськи Господу. Щоб ми склали оту жертву живу, святу, приємну, яка є для Бога. Щоб наше тіло не було знаряддям для гріха. А наша битва, як я говорив навіть в неділю, якщо пам'ятаєте, я говорив про те, вечором, коли проповідував, що ми маємо боротьбу. І наше життя – це є завжди боротьба проти гріха, проти нашого тіла, проти нашої лінії. Деколи, знаєте, так ми якось бачимо, що ми маємо поразку за поразкою. І знаєте чому? А тому, що ми не даємо місце повне в серці своєму Господу. Якщо дійсно Господь живе Духом Святим, якщо дійсно Господній трон в нашому серці, і ми розп'ялися для світу і для гріха, то не може іначе бути, щоб в нашому житті не було плодів покаяння, не було отої жертви живої, благоугодної Господу.
А якщо ми просто є слухачі, та є ще слухачі, знаєте які, забудьки. Отакі, що ми чуємо, я не говорю це вам, я це себе так само до цієї відношу категорії. Я з дитинства, казав брат Вадим, ходив в зібрання. І так само слухаю, і слухав, і читав багато раз Біблію, і знаю, як треба поступати. Але деколи ловлю себе на тім, що деколи не знаю чому, знаючи, як треба поступати, ти поступаєш інакше. І я розумію чому. Тому що не бодрствуємо. Друзі, ми сьогодні і тут, на цьому місці, для того, щоб ми могли розуміти, що нам треба робити для того, щоб бути Богові до вподоби. Щоб бути Богові до вподоби. Давайте будемо прислуховуватись до Божого Слова. Давайте будемо чутливими до нашого сумління, коли воно нас докоряє. І не чекаємо, коли буде причасть, тоді йдемо миритися або там свої відношення поправляти. Але давайте, нехай кожен день нашого життя він буде пахощами для нашого Господа. Як написано, що ви є запашність, да, Господня Христова. Тому хай Господь благословить. Я думаю, що ми зараз будемо мати молитву. І в молитві скажемо, я розумію, що в кожного із нас є багато запитань. Легко тобі сказати, ви можете так сказати, що це треба робити, то треба робити, отак треба поступати. А як? Де той механізм, щоб включити і запрацювало це в нашому житті? Де той механізм, що коли мені хочеться сваритися, щоб я міг от взяти той глоток води чи щось, ну як я можу зупинити себе, коли всі емоції випирають просто? Якщо я люблю обсудити когось, де той механізм, щоб я міг просто не обсуждати, тоді, коли так хочеться, аж вмираю, когось обсудити. Зустрівся з кимось, таким самим, який теж любить обсудити. І він розказав про когось. І тут хочеться, ну ж я теж маю аргументи. І я хочу розказати теж про когось. А потім і сумління так докоряє. Господи, чого я це так зробив? Зачем я слухав? А потім ще й сам розказав. І стидно вже потім подзвонити тому і сказати, слухай, я за тебе таке сьогодні негарне говорив. Чи за тебе говорила. Ну як сказати? Мій авторитет понизиться в очах тої людини, якщо я скажу по правді, що я сьогодні перемивав косточки твої. Друзі, коли ми подивимося, у чому нам треба поправлятися, то нам треба дуже багато. І пам'ятаєте, казав Ісус Христос такі слова. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний.
Я можу зачитати. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Здається, як Отець досконалий, Бог, Творець Вселенної, перед ним ангели, херувими, які днем і ночі кричать: «Свят, свят Господь Саваоф». І Він є досконалість повна, звершенна. І Христос каже: будьте ви досконалі, як Отець ваш Небесний. Я понаразі це місце, коли прочитую, думаю: Господи, та Ти сказав людям, які слухали, учням своїм, справді вони можуть бути такими досконалими, як Отець Небесний. А скажіть, а хіба міг Христос сказати таке, чого людина не могла би зробити? Я думаю, що Христос не говорив слова на вітер. Просто коли ми дозволяємо, знаєте, жити так, бути такими трохи Богу, а трохи собі, або світу, або гріху. І в такому вже звикли, і нам вже не хочеться міняти нічого, бо розуміємо, що від того, що ми змінимо в своєму житті, ми десь в чомусь будемо виглядати дивними в очах інших людей, а десь втратимо те, чого нам подобається. А можливо, навіть то якесь є таке, що ти фінансово маєш з того користь. Друзі, нехай допоможе нам Господь пильнувати себе і бути досконалими, як Небесний Господь, бути подібними до Ісуса Христа. У нас є гарний, чудовий зразок. Ісус Христос, як Він жив, як Він поводився, як Він навчав і яким Він був. Написано, що Він був випробуваний як людина во всьому, чуєте? І так само мав тіло, як ми, і спокуси переносив, і дьявол до нього підкрадався, спокушував. І написано, він був випробуваний во всьому, крім гріха. Він не зробив гріха. Давайте і ми будемо так жити. Навіть коли ми маємо якісь випробування, навіть коли бачимо цю боротьбу. Но нехай в нашому житті завжди буде ціль догодити Господу. Ми зараз це скажемо у молитві. Амінь. Молимося.